І про це EcoFlow подумала, випустивши серію EcoFlow River 3 Plus, яка дозволяє нам підключити додатковий акумулятор. EcoFlow River 3 Plus має ємність 268 Ах номінально і дозволяє нам підключити додатковий акумулятор, має штатно знизу роз'єми, які просто дозволяють, поставивши її зверху, підключити станцію і розширити ємкість акумуляторів. При цьому вона має номінальну потужність 600 Вт і має X-Boost 1200 Вт, що дає нам можливість підключати вже такі серйозно більш потужні пристрої. Але різниця між Plus і Max, по суті, в ємності акумулятора і можливості підключення додаткової батареї, що там, що там присутня. Тобто, по суті, якщо вам треба більшу станцію, яку ви будете носити, а потім, там, наприклад, підключати до акумулятора, то можна обрати Max. Таким чином ви збільшите ще ємність акумуляторів і вона пропрацює довше.